Легендарний хід, скоро вже буде Пасха на користь ЗСУ. Дев'ятирічний Матвій Брус, про якого вся Україна дізналася завдяки короткому щирому відео про наближення свята, тепер волонтерить. Разом з батьком та іншими небайдужими об'єднали зусилля задля допомоги фронту. Команді вдалося відправити на фронт вже понад 900 дронів. Про все докладніше розповість Ірина Васюра. Дев'ятирічний Матвій Брус показує нам дрон, який вдалося придбати завдяки донатам під час прямого ефіру каналу його батька на Ютубі. Не вставляється. Він що ще полетить? Цього хлопця почала впізнавати вся Україна після його щирої промови на городі напередодні Великодня. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо ковбасу та сардельки. після цього родина Матвія вирішила використати популярність хлопця на користь зсу. Вони проводили акції, подяки військовослужбовцям, а ще назбирали грошей на 20 автівок для фронту. Цією весною своє волонтерство вирішили підсилити колаборацію з ще одним блогером та місцевим аграрієм Олексієм Васильченком. Разом почали проводити прямі трансляції в Ютубі. За мої пісні цей. Вони дають кошти, це подобається їм. А тоді вже ці кошти на FPV-дрони, машини. Аби залучити до допомоги якомога більше людей. Блогери проводять розіграші подарунків під час ефірів. За донат від 200 гривень. У них можна виграти щось цінне, як от газонокосарку, електровозики та різні інструменти і крафтові речі долучаються люди, малюють картини, вишивають хрестиком, присилають оце все. Хтось продукцію свою виготовляє там і ковбаси, і мед. Оце все приїжджає до нас. Найбільше ми 640 тисяч за один ефір зібрали. Запит. На Це теж черга. Це папка теж для. Дронів, а це завідувачка місцевого будинку культури Любов Шеремет показує нам запити від армійців. Жінка сама відвозить на фронт допомогу. Там її знають як маму любу після загибелі сина на війні. Ще у 2014 році. Усі захисники стали для неї як діти, тому вирішила приєднатися до ініціативи місцевих блогерів. Вони займаються збором коштів, закупляють. А я потім уже або розвожу, або пересилаю. Сибираю акти прийому передачі. І так і ми співпрацюємо. Я вважаю, що ця співпраця дуже корисна. Коли я їду, нам мені допомагає майже все. все ОТГ. люди з'їжджаються, там звозять то, що може за майже 9 місяців. Щотижневих ефірів цим волонтерам вдалося відправити на фронт понад 900 дронів і зупинятися не планують. Ми бліндажі проводили, і на футбольних полях, і в магазинах в церкві навіть проводили Олексій Васильченко. Показує Ютуб канал з їхніми трансляціями: феномен такого об'єднання людей, які до великої війни навіть не були знайомі, простий спільне бажання допомогти нашому війську. Можна об'єднуватись, чи ти великий, чи ти малий, з однієї сторони рекламує в тому числі виробництво, щоб люди побачили через нашу платформу, купили, і ті люди так само матимуть можливість долучатися. А для когось хтось з невеличким донатом виграє собі те. Що е, ніколи не купить. Що вівторка блогери і надалі проводитимуть свої трансляції допоки вдаватиметься збирати гроші для військовослужбовців. Чому це важливо робити, нагадує Матвій Брус. Знаєте, що я вам скажу? Можна паски не доздатися, якщо на дрони не, не скидатися. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал Інтер, марафон Єдині новини.